Воно тяне нас.
Так Валерія Трофімюк проходить канатну дорогу. Дівчина – учасниця туристичного гуртка. Каже, таке позашкільне дозвілля їй до вподоби.
Саме важче саме ось тут, без самої страховки трохи тебе сильно шатає. Щоб зрозуміти, як правильно повзти, треба не перший раз це пройти.
Окрім юних туристів, до Рівного приїхали дітлахи з різних гуртків області. Тут відзначають День позашкільної освіти.
Всі локації, всі три заклади обласного підпорядкування звели в одну територію і, власне, масово, масштабно відзначаємо. І цей захід в основному націлений на наших дітей, на наших вихованців.
Ігор Омельчук, керівник проєкту «Міні-ГЕС», разом зі своєю ученицею придумали та збудували прототип гідростанції для гірських річок.
Ми занурювали в воду і за рахунок потоку води працювали в нас вентилятори, які накручували електроенергію на акумулятори, накопичували енергію і подавали електроенергію за рахунок природних ресурсів, за рахунок води.
На заході дітлахи малювали, вивчали тварин, грали в баскетбол. Кожен із закладів позашкільної освіти презентував свої напрямки роботи з дітьми.
Ми презентуємо 5 напрямів, точніше 6 напрямів за 5 відділами своєї роботи. Тобто окремі локації еколого-натуралістичного напряму, науково-технічного, художньо-естетичного, військово-патріотичного, туристсько-краєзнавчого.
Також на заході організували перший за кілька років турнір з мотокросу, навчали дітлахів і тактичній медицині та проводили інші майстер-класи. До слова, в заході взяла участь понад сотня гуртківців. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.